Пане Зіновію, от відразу до вас запитання, бо ми тут з колегою гадаємо про причини, тому що в БЕБ наразі не коментують їх, станом на п'ятнадцяту годину коментарів не було у соцмережах. Ми, нам, ну, залишається лише здогадки свої видумувати.
Ну і зараз теж немає.
Можливо, маєте якусь версію, що відбувається, кому це вигідно, кому це потрібно, так? Найбільша мережа у Львові, яка дійсно має великий попит, відверто кажучи.
Ну, те, що я бачив в інтернеті, то нібито несплата податків через те, що вся функціонування йде через ФОПи і так далі, і так далі, і так далі. Ну, це, можливо, це офіційний привід, але я думаю, що в тому всьому є ще і певна політична складова, тому що цей холдинг «Фест» пов'язують з Садовим. Я думаю, що тут, мабуть, я би сформулював би таким чином, що зеленофілія Садового виявилась недостатньою для Банкової. Крім того, ми знаємо, що перед тим були проблеми і усунення від своїх посад мерів Чернігова, мерів Рівного і так далі, і так далі, і так далі. Зараз, мабуть, звернулася увага на Львів. А якщо врахувати, що буквально сьогодні ж оголошений в розшук депутат Дубневич, то я думаю, що це цільова йде акція по західному регіону і по Львову, зокрема, як, як підготовка до виборів. Така моя версія, такі мої міркування відносно всіх оцих маски-шоу і отих от подій, властиво останніх годин у Львові із телекомпанією «Фест».
Пане Зіновію, дивіться, тут Олег Радик, власне, пише, це колишній, кому, хто не пам'ятає, нагадаю, борець з російськими товарами. Зараз він є радником голови обласної військової адміністрації Максима Козицького.
І антиволонтерами.
Так, і, власне, от він говорить про те, що обшуки БЕБ проводить через те, що, ну, наче як цей бізнес є партнером Фрідмана. Всі ми знаємо, хто такий Фрідман. Фрідман – це російський олігарх львівського походження, який багато років спонсорував Львів Джаз Фест. Зараз він переховується, по суті, у Лондоні. Потім нещодавно, до речі, з'являлася інформація, наче як він в Москву знову повернувся, чи в Ізраїль. Ну, коротше кажучи, чоловік зараз мандрує світом, санкції заважають йому адекватно жити, так, комфортно, як він до цього звик. Але питання в наступному. Як ви гадаєте, пане Зіновію, чи має все-таки цей бізнес зв'язок саме з Фрідманом, про що писав Олег Радик?
Ну, не виключено, адже ж Садовий і Фрідман давні приятелі, давні партнери, мали ряд спільних проєктів, зокрема, хоча б той самий Джаз-фест, можливо, інші, як кажуть. Так що я думаю, що тут абсолютно реально, що і гроші Фрідмана залучені в цих всіх проєктах.
Воно не заперечує абсолютно ту тезу, яку я говорив попередньо, що зеленофілія Садового виявилась недостатньо.